Доброго дня! Сьогодні я буду готувати печінковий паштет з курячої печінки. Може, він комусь буде корисний цей рецепт. Виходить досить велика порція. Для того мені потрібні такі інгредієнти: пів кілограма печінки курячої, пів кілограма фаршу свиного, 2 пачки крекеру ніжного соленого, 700 грам молока звичайного солодкого, 2 штучки цибулинки ріпчастої, 2-3 морквини, 5 яєць, 1 столова ложка приправи до шашлику, 1 столова ложка солі, 1 чайна ложка перцю чорного меленого, 4 столові ложки олії. В першу чергу беру крекер, замочую в молоці, насипаю просто в миску з молоком. Поки я буду все інше готувати, підготовляти. Він за той час розмокне добре. Так його втопити, можна відставити. Далі я вмикаю газ, щоб пательня розігрілася. Лию туди 4 столові ложки олії соняшникової рафінованої. Можна і не рафіновану. І буду нарізати цибульку. То не мусить бути аж так сильно дрібно. Звичайно. Кубик. Звичайний кубик, так як на зажарку. Вона трошечки підзолотиться, та цибулька. А тим часом я буду натирати моркву на дрібні терці. Вона такі терці, я натираю моркву. Цибулька вже має такий золотистий декуди колір, вже протушкувалася. І тепер сиплю морквочку ту натерту. І вона теж має протушкуватися. Але я тут кришечкою накриваю. І потім ще раз перемішаю, нехай тушиться. А тим часом потрібно помішувати, поки не вбере крекер все молоко. Трошечки його перемішувати. Поки я готую щось інше, я час від часу тут перемішаю.
На маленькому газі тут воно дотушковується. Потрібно перемішати і нехай ще дотушковується. Морквочка вже тушкована, я виключаю газ під сковорідкою. І тепер то все потрібно буде перемолоти. Печінка, яку я очистила від всього зайвого, всяких тих жилочок різних, і порізала так на такі шматочки, щоб легше було перемолоти на м'ясорубці. Тепер м'ясо. Можна купити фарш готовий, то є свиний фарш, свине м'яско, але можна купити свиний фарш готовий. Так само я порізала, почистила, порізала, помила. І крекер. Він вже вібрав то молоко, і я його теж буду перемелювати разом. І цю зажарку, засмажку ту, я так само буду перемелювати на м'ясорубці. Тих 4 інгредієнти я взяла більшу таку миску і зараз то все перемелю в одну миску. Ті всі інгредієнти я перемолола на м'ясорубці. І тепер потрібно збити 5 яєць і вінчиком збити. Легенько збити до однорідного такого стану. Я збила вінчиком то яйце, ті яйця, і додаю до того всього перемеленого. Перемішаю. Добре перемішала. Тепер додаю спеції. Беру солі 1 столову ложку. Бажано без гірки, так, щоб вона була столова просто ложка. Перцю чорного меленого, пів чайної ложки. І приправу до шашлику 1 столову ложку.
І то все добре перемішаю. Я то все ретельно вимішала. І тепер заливаю у форму. Я нічим не змащую. Якщо у вас металева форма для випічки, то можете просто пергамент застелити і туди влити пергаментний папір і туди влити ту всю масу. Та противень має 3,5 літри. Якраз та порція якраз нормально тут випікається в тій противні такого об'єму. Дуже розрівняю і ставлю в розігріту духовку на 150 градусів на 1,5 години. Печінковий паштет випікся вже. Трошки так втріс цей раз, але то нічого. На смак він буде дуже смачний, все одно. Так, як я казала, він випікався 1,5 години, якраз готовий. Я накриваю його пергаментом, бо він трошечки має ту шкірочку таку, вона відстає, а коли пергаментом накрити і якийсь трошечки тягар положити зверху, воно все буде однорідне, коли остигне. Воно щіпиться. Та й все. І буду чекати кілька годин, поки остигне. Тоді можна буде нарізати. Паштет остиг, гарно нарізається, дуже смачний, всім раджу приготувати. Трошечки до нього треба більше терпіння, бо трошки довго випікається, 1,5 години, але воно того вартує. Виходить дуже велика порція, можна заморозити частинами собі, потім витягати собі, нарізати. Та й все. Готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити нове моє відео. До побачення!